Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні хочемо приготувати м'яско, тому що скоро вже буде Пасха, треба вчитись готувати смачненько м'яско. У мене ось такі голені є. Тут я вже підготувала приправку. Одразу скажу, цей рецепт скинула мені подруга. Вона каже, готувала зо три рази, сподобалося неймовірно. Готуються взагалі-то крильця, але в нас в магазині не було хороших крилиць, тому взяла ось такі шматочки м'яса. Вони невеликі. Крильця випікаються двадцять-двадцять дві хвилини, ці, я думаю, десь тридцять-тридцять п'ять, ну, по ходу будемо дивитися. Що робимо? Значить, приправи. Копчена паприка столова ложка, коріандр столова ложка, десь півтори столові ложки приправа до шашлику, ну, якусь таку приправку, де є ота хімія така, що придає смак. Пів чайної ложечки чорного перцю, у мене сушений кріп і хмелі сунелі. І на кожен кілограм м'яса потрібно півтори чайні ложечки солі. У мене тут три ложечки сипнула, тому що два кілограми ось цього м'яса маю. Тепер сюди одразу ж всипаємо три столові ложки борошна. Так. І третя. У мене там були тих дві неповні. Все. Добре, треба розмішати. Так, розмішали, бачите, така суміш получилася. І далі беремо шматочки м'яса. І потрібно, ніякої олії, нічого більше не додаємо, просто ось так. І крильця попередньо промиті, просушені, нічому не замариновуються. Ось так сказали, обмачати, обмачати і на дечку. І відправляємо. Наступний так само. Робила в контейнері, тому що подруга казала, цієї муки, паніровочки залишається ще, що можна використати наступного разу.
Так, і так, що я скажу? Майже всі у мене вони помістилися. Дивіться, таке велике дечко вийшло цих крилиць. Одне буде так зверху стояти, хоча треба, щоб вони всі гарно стояли. Ну, це, ну, немає як стиснути, буде так. Вони по мірі того, як будуть готуватися, будуть зменшуватися, і тоді я їх розсуну. Е, що, в мене цієї паніровочки трішечки залишилося. Я б сказала, що майже нічого й не залишилося. О, але я використаю, маю робити ще відбивні, то піде та мука у мене відбивні. Все, кладемо в духовку, е, періодично поглядуємо, тому що коли вони зарум'яняться знизу, нам потім треба буде їх ще перевернути. Ну ось, дивіться, перевернула я на другу сторону, вони вже з іншої сторони зарум'янились, такі гарні, хрумкі. Бачите, цей рецепт, вона казала, що називається, бачите, така хрустка шкориночка. Рецепт цей називається K F C. Я, щоправда, не куштувала ні крильця, ні гомілки такі. Але думаю, що це смачно. Що зараз ми і зробимо? Зараз візьмемо шматочок. Так, а дивіться, воно таке м'ягеньке, гарно, гарно пропеклося. Бачите, соковите, видно, що там є така. М-м, друзі, чесно скажу, я не сподівалася, що воно буде настільки смачно. Враховуючи те, що ми його нічого не маринували, ніякої олійки не давали, воно, бачите, таке жирочок свій виступив. Гарне зарум'янене вийшло. Промаринувалося, сіль, приправи пройшли прямо всередину у м'яско. І це така хрустка шкоринка, мені подобається. Однозначно буду таке готувати. І на Пасху цей рецепт, думаю, те, що треба. Дуже швидко, просто, і навіть просто, коли е, знаєте, що мають бути гості там за яку годинку, побігли в магазин, купили м'яско, в муку туди-сюди, запекли і все. І вам радість. А вашим гостям смакота. Все, друзі. Миру, добра, пока-пока.